Вітаю! Сьогодні буду готувати смачний салатик під назвою Наполеон. Цей рецепт простий, смачний і дуже корисний. Спочатку замариную цибульку. Наріжу її маленьким кубиком, перекину в миску, додам цукор, оцет і залью це все окропом. Все, хай маринується. З яблука вийму всерединку. Шкірку я залишу і наріжу тоненькою соломкою. Перекину поки що в миску. Яйця натру на маленьку терку. До речі, ви можете підтримати мій канал, ставши моїм спонсором, натиснувши кнопку «Спонсорувати» під будь-яким моїм відео, так як я дуже мрію про блендер, який мені б дуже допомагав би на кухні. Також на маленьку терку натру буряк. Залишилось натерти твердий сир, також на маленьку терку. Всі інгредієнти даного салату ви знайдете в описі під цим відео. Цибулька промаринувалася, тепер потрібно злити рідину. Даний салат я буду викладати на блюдо шарами, і кожен шар потрібно змащувати майонезом. У мене немає харчового кільця, тому побачила в інтернеті лайфхак, як можна замінити його. Вирізала із звичайної 5-літрової пляшки від дитячої води таке кільце. Першим шаром буде в мене цибуля. Розрівнюю її. Сіточку майонезу роблю. Наступний шар будуть яблука. Знову майонез. Наступний шар будуть яйця. Трішки присолю, майонез. Тепер бурячок. Розрівнюю. Знову ж трішечки присолю, майонез. І зверху буде шар сиру. Зроблю сіточку майонезу і переношу в холодильник, щоб він просочився. Дістала салат із холодильнику, тепер можна забирати форму.
Давайте побачимо, як він виглядає в розрізі. Повірте, це дуже смачно і соковито. Заходьте на мій YouTube канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!